Добрий день, шановні аграрії. Ну що, уборка закончилася і бігом готовиться до посівної. До якої посівної? Да озимі зернові треба сіяти. Ціна на пшеницю є, що іще надо. І при підготовці, шановні аграрії, озимих, треба головне учитувати фактори цього року. Урожай будемо в наступному році збирати, а от при підготовці до озимих будемо орієнтуватися по цьому року. Що за фактори влияли в цьому році? Засуха була? Була. Холод був? Був. Хвороби були, та скрізь вони були і на соняшниках, і на кукурудзі, на всьому були, і зернові боліли, ріпаки, все боліло. А шкідники? Шкідники наче лізли з усіх дірок, шановні аграрії. Для обробки, в першу очередь, зернових потрібно придбати такий протруйник, який контролює самі опасні хвороби. Це всім вам відомий венцедор. Чого я з ним носюся, як курка з крашанкою? Шановні аграрії, та даний препарат, він двохкомпонентний, двохкомпонентний. І вже дуже багато років, років не підводить фермера. За що того, що він двохкомпонентний, до нього нема привикання. Тобто ви можете ним протруювати свої зернові хоч кожного року. Привикання у болячок не буде, не викликає резистентності. От не протравили ви венцедором зерно, не протравили ви насіння, шановні аграрії, весною вже ви нічим їх не вилікуєте. Немає фунгіцида по всходах от твердої, твердої летючої сажки. Почули мене? Твердої летючої сажки, от кореневих гнилі фунгіцида по всходів немає. Ні один фунгіцид, ні Амістар Екстра, ні самі там дорогі препарати не контролюють ці болячки. А от недорогий препарат венцедор з легкості при обробці контролює болячки, кореневі гнилі, пліснява насіння, тверда летюча сажка, він двохкомпонентний, в составі в ньому діюча речовина тебуконазол і тірам. От. Тобто має дуже сильну дію, удобна розфасовочка, дозіровочка на одну тонну, літр, літр двісті. Але ж ми знаємо, що в цьому році були шкідники. Що робити, як з шкідниками будемо боротися? Діюча речовина тіаметоксам, препарат Альберто, знаєте його? От пів літри до літри на тонну, забирає всі ґрунтові шкідники. Про шкідники ви в такому дуеті вже не думаєте. Про них думає Альберто. Обов'язково не забуваємо, посухай до моменту посіву, як завжди, вологи не хватає. Тому ми, шановні аграрії, обов'язково, обов'язково десять років на ринку, аналогів йому немає. Попит тільки на нього росте. Це препарат Дефенсес. Бакова суміш, яку можна обробити разом, разом місяць з фунгіцидом, інсектицидом. Що він дає? Це питательна оболочка для нашої рослини. Дивимося.
Чого цей препарат? Що цей препарат? Состоїть із трьох препаратів. Та тому що це бакова суміш, яка розроблена провідними професорами, академіками наук по захисту рослин. Саме вони розробляли цей препарат і наповняли оцю коробочку. Тому ми разом з ними пропонуємо вам, значить, в даному препараті антистрес, який має в собі фосфор, калій, сірку, амінокислоту, повністю всі мікроелементи, шановні аграрії. І також у ньому ПЕГ, тобто поліетиленгліколь, як в АКМа. Препарат Марс Л, також тут поліетиленгліколь і комплекс усіх мікро- і макроелементів. І амінокислоти. Амінокислоти. Дана упаковочка йде на шість тонн. шість тонн. Гарно поєднується. Що я так кажу? Да тому що Дефенсес гарно закріпляє на оболочки насіння, насінинка не осипається. Гарно закріпивши венцедор і Альберто інсектицид, таким чином ви можете насіння гораздо довше у себе хранити. Тобто повторити, протравити зарані з Дефенсес з баковою сумішю, гораздо краще храниться зерно. Я кажу, десять років це дружні рівні всходи з гарною розвитою кореневою системою. Оце такі препарати. В даний тяжкий час ми зможемо з ним, обробивши ними, отримати гарний урожай. Ну і, звісно, почви істощені, після соняшника добрива немає, фосфора там немає. Вносьте перед посівом, зарубляйте в ґрунт препарат органофоска. Що таке воно? Куча відео, всі знають, але я повторюся. В составі на органічній основі фосфор, калій, сірка. Даєте його в ґрунт, зарубили і сієтеся. При накльованні насіння наші рослинки сразу доступні необхідні елементи живлення. Якщо ви сієтесь нітроамофоскою, зробіть контроль, внесіть органофоску у ґрунті, заробіть. І часть почви посійтеся зернові із нітроамофоскою. І от ви побачите всю цю різницю. Різницю і по урожаю, і по всходах. Ви побачите це все самі. Хто про органофоску більше хоче конкретніше, в нас є відео під низу. Це добриво, яке в ґрунт, яке реально дає прибавку. Якість урожая буде краща ваша і урожайність буде більша. Шановні аграрії, на сьогоднішній день в різних компаніях ну просто величезний вибір протруйників. І дві тисячі гривень тона, і три тисячі гривень тона. Та можна і за десять обробити. А який смисл? В даній комбінації Венцедор, Дефенс, Альберто я вам підібрав повний захист вашої рослини. Якщо взяти протруйник Венцедор, він від усього спектра хвороб, ті, що хворіють зернові. Але стоїть він в рази дешевше. У новіших протруйниках Три, чотири діючих речовини, але ж вони р- контролюють ті самі хвороби, що і венцедор. Так же само тіаметоксам діюча речовина. Прекрасна для обробки насіння. Це ж той самий круїзер, яким обробляють і соняшники. Тобто він фактично для ґрунтових шкідників іде ідеальний для обробки насіння. Тому оця ось комбінація Дефенса, Венцедор і Альберто, шановні аграрії, з діючою речовиною, з діючою речовиною, найкращі для обробки, це комплексні препарати комплексної захисної дії, які я вам рекомендую. Тому моя думка, не стоїть переплачувати. А ви як рахуєте? Кого заінтересували дані препарати, а може кому не, чого не розповів, телефонуйте. Телефони є у відео, є сайт, переходьте. Будь ласка, телефонуйте, поспілкуємося. У. Когось тормозять? Ага. На цій ноті у, будемо, шановні аграрії, заканчувати. Мирного неба, гарного дня. Зробіть правильно вибір. До побачення, шановні аграрії.